Чи знали ви, що в Україні є свій Нью-Йорк і навіть Статуя Свободи? І не просто статуя, а справжня рекордсменка, що двічі потрапила до Книги рекордів. І знаходиться вона, як ви думаєте, де? Правильно, в Ужгороді. Це міні-скульптура «Свободка», яка офіційно називається «Маяк Унгвар», бо саме Унгваром колись за часів Австро-Угорщини називали Ужгород. Її автором є Михайло Колодко. Відкрили Свободку у 2011 році на перилах пішохідного мосту. Це найменша Статуя Свободи у світі і в той же час найменший на планеті маяк. Чому маяк? Бо скульптурку було встановлено на честь проведення веселих і одночасно цікавих змагань Ужгородська регата. Це сплав по річці Уж на саморобних креативних плавзасобах, що проводиться влітку практично щороку. Отже, маяк Свободка мав сповіщати про початок змагань. Але він світиться завжди, незважаючи на те, що Уж є річкою далеко не судноплавною. Ужгородська Свободка – велика модниця, її до різних свят постійно наряджають у різний тематичний одяг, і біля неї дуже люблять фотографуватися туристи. Не вірите? Приїдьте і перевірте.